Мої вітання всім, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Це програма «Столичні акценти», у студії ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. Про прокуратуру. За чи проти захисту людей? Це говорить Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів, заступник голови громадської ради при Головному управлінні Міністерства внутрішніх справ в місті Києві.
п'ятнадцять років ми мріємо про, скажімо, не те, що слово реформування прокуратури, да, а зменшення її карального ухилу і е, приведення його до європейських рівнів. Звичайно, ми побачимо його результати не за півроку і навіть не за рік, але, на мій погляд, е, ці результати е, все рівно будуть на користь людей рано чи пізно, оскільки е, ми, е, якщо і змінимо зараз е, прокурорську реформу, то, на жаль, ми не одразу змінимо самих прокурорів, і люди залишаться ті самі. Якщо казати відверто, якщо навіть глобально для людей негайно сьогодні, прямо після е, набрання чинності цього закону про прокуратуру, може нічого не і не буде відбуватись позитивного одразу. Але головне, я думаю, для людей знати, що негативне буде відбуватись для самих прокурорів. А це, я думаю, зараз найважливіше. Будь-якої реформи нічого не змінюється, якщо не змінювати там людей. Ведь ми зробимо реформу прокуратури, а прокурори такі самі залишаться, такі самі нелюдяні, такі самі е, незацікавлені до простим проблем простих людей. Вони так само будуть е, шукати можливості мати цей орган як впливовий. І, повірте, знайдуть. Але для цього буде потрібний час. І цей час якраз, якраз, на мій погляд, може зіграти на руку простим людям, тому що е, маємо нарешті перестати боятись прокуратуру як якийсь над, надвантажний орган, який, яким завжди кожна влада, яка б не була, лякала чи то людей, чи то опозицію, чи то тих, хто їм не цікавий. Скажімо так, виб'є з рук прокуратури цей меч, який у нього знаходиться. Цей закон, він, повторюю, для людей сьогодні він одразу нічого позитивного не дасть. Але, на щастя, він надасть дуже багато негативного для самих прокурорів. А це людям, думаю, буде на руку.